Виконуємо номер 21 із розділу для найдопитливіших підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Добуток чисел 7,5229 десятитисячних і 13,492 дорівнює А. Знайди добутки чисел і наші 4 приклади. Приступаємо до виконання. Як бачимо, в наших добутках і в заданому добутку цифри повторюються, але стоїть різна кількість знаків після коми. Рахуємо, скільки цифр у нас після коми у першому добутку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 цифр після коми. В другому 3 і 4, 7. Отже, він також дорівнює А. В третьому кількість цифр у нас всього 4. Отже, нам треба дописати 3 нулі. Щоб дописати 3 нулі, це ми маємо 1000 помножити на А. У третьому 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тут цифр після коми немає. 6 цифр після коми. Отже, множимо на 10. Маємо 10а. І в четвертому у нас після коми 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, нам треба прибрати три цифри, прибрати. Це буде 0,1 А. Номер 21 із розділу для найдопитливіших підручника «Математика 5» виконано.